Рибна справа або історія найгучнішого корупційного скандалу 70-х, як під виглядом копійчаної кільки аферисти масово відправляли у продаж коштовну чорну ікру. Схема працювала і була налагоджена настільки бездоганно, що приносила своїм організаторам мільйони рублів, які переводили у валюту і виводили за кордон. Можливо, злих геніїв ніхто і ніколи не впіймав би, якби одного разу металева банка буцімто з рибою потрапила не в ті руки. Аферистами одразу зайнялося КГБ, а результати слідства були приголомшливими. Золота бавовна Узбекистану, як у 80-ті на всі простори СССР прогриміла афера, у яку було залучено близько 4,5 тисяч людей, а збитки від їхньої незаконної діяльності оцінювалися у мільярди рублів. У томах фігурували величезні хабарі, рабство, порожні вагони товарних потягів, у яких буцімто перевозили бавовну, партійна еліта, яка крала не менш цинічно та жадібно, ніж дрібні вуличні злодюжки, золото закопане у могилі тещі. Серед шахраїв виявився навіть зять генсека Леоніда Брежнєва. Ось показове фото, на якому прокуратура демонструє журналістам пачки грошей і купи золота. Але усе, що на ньому, це мізер. Грошей і коштовностей було у рази більше. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми говоримо про найбільших аферистів епохи соціалізму. Чомусь побутує думка, що в СССР ні звичайної злочинності, ні тим паче економічної не було. Мовляв, усі були чесними, усе контролювали відповідні органи. У час совка і після його розпаду партійні лідери постійно вихвалялися, що під кремлівськими зорями ніколи не було корупції, що вона – це надбання капіталізму. Але якщо заглибитися у тему, то усвідомлюєш, що такі твердження не більше, ніж гарні, але брехливі казки. Бо злочинність не те, що процвітала, інколи вона сягала таких гігантських розмірів, що розумієш, люди, які обкрадали імперію, були справжніми геніями. Під носом у партії всесильного КГБ та інших органів вони робили астрономічні статки, незважаючи ні на що, навіть на страх смерті. Підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково натисніть на дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. СССР, 1978. В один із магазинів надзвичайно популярної на той час мережі морепродуктів заходить звичайний пенсіонер, ветеран Другої світової війни, який за 32 копійки купує банку консервованої кільки в томаті.
Приходить додому, відкриває її, але замість риби бачить всередині чорну ікру, хорошу, добірну, ікринка до ікринки. Банка забита нею по вінця. Старий здивовано оглядає купівлю ще раз, але сумнівів немає. На бляшанці доволі знайома етикетка. Він не помилився, мала б бути рибна консерва, але ні. Мабуть, інша людина сприйняла б це як дарунок долі і посмакувала ікрою, але пенсіонер виявився принциповим, ще й з характером. Того ж дня він вирушає назад до магазину, щоб з'ясувати, що не так. Звичайно, що керівництво «Океану», а саме так називався торговельний заклад, намагалося зробити усе, щоб інформація про ікру в банках не поширилася назовні, щоб ніхто нічого не знав. Але про інцидент довідалися звичайні продавці і персонал. Відтак чутки про щасливі консерви швидко розлетілися столицею, і москвичів охопила справжня ікряна лихоманка. Вони змітали з прилавків банки з консервою, сподіваючись і собі знайти в них ікру. Товарообіг нещасної кільки злетів до небес. Такий ажіотаж просто не міг залишитися поза увагою компетентних органів. Океаном зацікавилися представники КГБ, які запідозрили щось недобре. Не просто так, бо у той час правоохоронні органи вже тримали на олівці двох персонажів – генерального директора фірми «Океан» Єфіма Фельдмана і директора одного із магазинів цієї ж мережі Владіміра Фішмана. Чому? Виявилося, що по службовій необхідності ці товариші часто виїжджали за кордон, вели там розгульний і непритаманний простій совєтській людині спосіб життя, грошей не рахували, а ще обмінювали рублі на валюту і віддавали її на зберігання у місцеві банки. Ми розповімо про це детальніше трішки пізніше, але якщо підсумувати, то ніхто й не здогадувався, що звичайна бляшанка призведе до викриття масштабної шахрайської схеми, потужної рибної мафії, у яку були залучені тисячі людей, від дрібних посадовців до працівників риболовецьких компаній, партійних функціонерів та високопоставлених керівників, що будуть численні арешти і навіть найвища міра покарання – розстріли, але про все за порядком. Насправді історія розпочалася навіть не з цього випадку, а за кілька років до того, як пенсіонер виявив у консервах ікру. Винуватцем усього став горезвісний совєтський дефіцит. Річ у тім, що до середини 70-х у Кремлі зрозуміли, що нагодувати своїх громадян м'ясом вони не зможуть, як би не хотіли цього, бо поголів'я свиней та великої рогатої худоби в СССР суттєво впала, а апетити населення росли і росли. Дійшло до того, що Москва була змушена закуповувати зерно, яловичину, курятину, свинину у своїх найбільших ворогів – Сполучених Штатів Америки. Треба було шукати вихід із ситуації, і ось тоді у Москві вирішили робити акцент на рибу, позаяк ця галузь розвивалася доволі стрімко, а об'єми її вилову постійно зростали.
У той час посаду міністра рибного господарства Союзу займав Олександр Ішков. Він часто бував за кордоном, де переймав іноземний досвід. У 70-х відправився у чергове відрядження до Іспанії, під час якого відвідав місцеві рибні магазини. Був вражений достатком товарів, якими були переповнені величезні холодильники, і зручним для покупців способом торгівлі – самообслуговуванням. Подумав, чому б не зробити подібні торгові заклади і в себе вдома. Ішков повертається до Союзу і переконує партійних босів, що такий формат обов'язково треба запровадити і в СССР. А щоб чиновники могли самі переконатися у рентабельності підприємства, пропонує відкрити у Сочі пілотний магазин із мальовничою назвою «Океан». У Кремлі така ідея одразу припала до душі, адже збільшивши обсяги продажу риби, можна було бодай якось замаскувати дефіцит м'ясних продуктів і закрити рот голодному населенню. Дійшло до неймовірного. У 1976 році з цією метою по всіх республіках СССР рибним днем оголосили четвер. Це означало, що в кафе та їдальнях подавали виключно рибні наїдки. Коштував такий обід недорого. Перша й друга страва разом із компотом обходилася відвідувачам усього в 30 копійок. 30 копійок і ти ситий. Щоправда, їж не відбивні з курки чи свинини, а рибний суп, котлети з риби, ментай з яйцем, оселедець під шубою, бутерброди зі шпротами або шпротним паштетом, по суті перемеленими рибними відходами, і просто смажені хек, мойву чи скумбрію. В цьому не було нічого дивного, адже компартія часто йшла на різноманітні експерименти і вирішувала за людей, що їм читати, як одягатися, працювати, відпочивати і, звісно, чим харчуватися. Цей експеримент, без сумніву, заслуговує окремого випуску, але ми не будемо детально вдаватися у розповідь, оскільки наш сьогоднішній блог не про це. Скажу лише, що рибний день існував фактично впродовж десятиліття, але люди не надто любили його. Чому? Та все тому, що в СССР риби хоч і ловили багато, але вона була низької якості, особливо океанічна, яка потрапляла на прилавки та в їдальні перемороженою або зіпсованою. До того ж її не надто смачно готували, часто подавали з лускою. Тому багато хто волів брати по четвергах бутерброди з дому або просто не йшов обідати в їдальню. Утім, всупереч цьому пропаганда трубила, що риба – це здорово і корисно, а от вживання м'яса завдає організму суцільної шкоди. І ще один красномовний факт, який говорить про підступність та цинізм совка. Чому саме четвер?
За неофіційною версією, його зробили рибним днем у рамках антирелігійної кампанії. Відомо, що у православній традиції пісними вважається середа та п'ятниця. Відтак, запровадивши ще один день без м'яса, комуністи вирішили зробити віруючим таку дрібну неприємність. Якщо ти любиш Бога, а не партію, то перебувай у пості 3 дні на тиждень. Друзі, за хвильку ми продовжимо і ви почуєте неймовірні історії життя аферистів комуністичного періоду. Але якщо коротко підсумувати усе, то виявляється, що в СССР постійно брехали. Людям розповідали про суспільство, де немає злочинності і криз, що комуністичний лад справедливий і заможний. Насправді усе це було не так. Купували у Сполучених Штатах Америки м'ясо, бо власного не було, але паралельно розповідали, що Вашингтон – це основний ворог. Абсолютно вимушено запровадили рибний четвер, але пропаганда усе обкрутила так, ніби це зроблено з турботою про людей. Громадяни постійно потерпали не лише від свавілля системи, але й породжених ними негативних явищ. Мало того, потрапивши в неприємну чи складну ситуацію, навіть не мали змоги звернутися за психологічною допомогою, бо наявність депресії, тривожності чи нервового виснаження ставило під сумнів ідеал системи. Але, на щастя, зараз ми живемо в інші часи і інші можливості. Саме тому хочу познайомити вас з Mindly, найбільшою в Україні платформою психологів, де 90% користувачів відчувають емоційне полегшення уже після першого сеансу, а вже за 4 сеанси здобувають ясність думок, нові сенси, емоційну рівновагу та впевненість у своїх рішеннях. Це особливо актуально зараз, у час страшної війни, яка є постійним джерелом загрози, невизначеності та втрат, а інформаційний простір та соцмережі лише підсилюють тиск і гнітючість. Навіть сильні та витривалі люди починають боятися за своє майбутнє, піддаються зневірі, апатії чи емоційному вигорянню. В такому випадку на допомогу і прийдуть кваліфіковані психологи. Відтак маємо пропозицію для наших підписників. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі і пройдіть тестування. Прості запитання допоможуть визначити список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі, і допоможуть у її вирішенні. А за промокодом «Документаліст» ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. І ми продовжуємо. Отже, за сприяння міністра рибного господарства у Сочі відкривається перший магазин «Океан». Проходить кілька місяців, за кордоном закуповують необхідне обладнання і мережа з'являється вже у Москві, а далі й по інших великих містах СССР, в тому числі і в Києві.
У 1977 році працювало уже понад 100 магазинів. Океан здобуває популярність серед людей, які ходили туди не лише за покупками, а й просто на екскурсії, бо це було таке собі совєтське чудо. Дивилися на різноманіття товару і звикали до назв небачених океанічних порід. Переважно справді роздивлялися, бо купити їх могли одиниці. Більшості у кращому разі діставався хек чи путасу, а в найгіршому заморожений у брикетах ментай, риба, яку тривалі роки називали їжею для котів. Тим не менше, розуміючи, які перед ним відкриваються можливості, Ішков добився неймовірного, вивів продаж риби та морепродуктів з-під відомства Міністерства торгівлі. Тепер цим займалося підконтрольне йому Міністерство рибного господарства, для чого створили спеціальну організацію «Союз Рибпромзбут». А створений ним океан став мережею повного циклу від вилову риби та морепродуктів до їх переробки і реалізації. І ось тут розвиваються шахрайські схеми, які мали кілька причин і явно виникли не на порожньому місці. Річ у тім, що тоді кожне риболовецьке судно зобов'язували зважувати рибу просто на борту. Побоюючись, що їх звинувачуватимуть у зумисному недоважуванні, рибалки про всяк випадок клали в ящики на 1-2 кілограми більше. Зважаючи на те, що щороку в СССР риби виловлювали близько 70 мільйонів тонн, з цих зайвих кілограмів утворювався величезний надлишок, який на березі в документах ніхто не брав до уваги. Все реалізовували наліво. Це по-перше. По-друге, океану дозволили списувати цілих 10% замороженої риби, як такої, що втратила товарний вигляд. Мовляв, продукція другої свіжості на прилавках лежати не може. Але, звісно, що списували виключно дефіцитні і дорогі сорти, які також продавали, а копійчаний і зіпсований хек продовжували реалізовувати щасливим мешканцям імперії. Інструментом у руках шахраїв стала навіть крижана глазур. Схема була проста як двері. Перед тим, як відправити заморожену рибу на прилавок, її обливали водою і ще раз відправляли до морозильної камери. Лід, що утворювався, додавав товару додаткової ваги. Тобто рибу безбожно крали, а замість неї продавали заморожену воду. Але справжнім золотим дном були шахрайські схеми довкола ікри, особливо її контрабанда. Її фасували у бляшанки з-під кільки чи оселедця, переправляли в будь-яку точку Союзу для подальшого перефасування і реалізації на чорному ринку, або навіть для відправки за кордон.
Вийшло так, що у темні справи рибної мафії було залучено сотні і навіть тисячі людей. Ті, хто знаходився на верхівці, отримували надприбутки. До прикладу, в якийсь момент правоохоронні органи зацікавилися діяльністю гендиректора «Океану» Єфімом Фельдманом і директором одного з магазинів Владіміром Фішманом. Втягнуті у шахрайські схеми, вони втратили пильність і обережність. Під час поїздки до Чехословаччини масово скуповували валюту і товари, готуючи в такий спосіб плацдарм для тихої і щасливої старості за кордоном. Місцеві правоохоронці були здивовані. Зазвичай совєтські громадяни були значно обмежені в коштах, вони запідозрили щось недобре і влаштували за ними стеження. Пізніше з'ясувалося, що саме цей тандем відповідав за контрабанду ікри за кордон. Придбавши бляшанку, яка чомусь пішла не туди, пенсіонер і дав старт розслідуванню. Усім займалося КГБ, а курував справу сам очільник відомства Юрій Андропов. Було заведено близько 3000 кримінальних справ. Фельдмана та Фішмана засудили до 12 років ув'язнення. Заступника міністра рибного господарства розстріляли. Під арешт потрапили не лише директори магазинів чи риболовецьких компаній, але й члени КПСС. За ґратами опинилося близько 1000 осіб. Цікаво, що в якийсь момент слідство наблизилося і до самого міністра Ішкова, який і заснував мережу «Океан». Але як тільки ним почали серйозно займатися, то пролунав чіткий сигнал «Стоп» від Брежнєва, і навіть всесильний Андропов нічого не міг вдіяти. У результаті творця мережі спокійно і з почестями відправили на заслужений відпочинок. Так чи інакше, але рибна справа підкосила мережу магазинів. У 80-ті колишнього блиску «Океан» уже не мав, а згодом і зовсім зник. Рибна справа стала символом дефіцитної економіки, партійного лицемірства, коли комуністичні боси самі користувалися лівими поставками, гнилі пізнього СССР, бо система уже не працювала без корупції. Друзі, але в рази більшою аферою була інша, так звана бавовняна справа, багатомільярдна афера, до якої було залучено усе вище керівництво Кремля та Узбекистану. Голови полетіли масово. Цього разу не зміг врятуватися навіть зять Брежнєва Чурбанов. До речі, ми згадували про нього у своєму нещодавньому випуску «Діти імперії зла». Якщо цікаво, то обов'язково перегляньте. Отже, ще в середині минулого століття в Узбекистані сільське господарство було націлене на вирощування фруктів та овочів, але пізніше в республіці розпочинається справжня гонитва за бавовною. Під неї віддають усі посівні площі, навіть важливе і стратегічне зерно, з якого випікали хліб, його також не сіяли. На збір бавовни кидали усі зусилля та ресурси.
Працювати виходили навіть школярі молодших класів, через що навчальний рік часто розпочинався не у вересні, як у всіх школах, а у листопаді. Ми частково згадуємо про це у своєму випуску «Піонерське літо. Тіньовий бік комуністичного дитинства». Чому так? А все просто. Виявляється, що сировину використовували не лише в текстильній промисловості, але й в оборонному комплексі, оскільки бавовна йшла на виробництво вибухівки, так званого бездимного пороху. Як ми вже знаємо, оброблене азотною кислотою бавовняне волокно перетворювалося на нітроцелюлозу, горючу речовину. Спершу з неї виготовляли лише пластик, а пізніше порох. Причому цей порох був потрібен не лише для вогнепальної зброї, а як складова палива у ракетних установках. Дарма й говорити, що потреби військової промисловості у бавовні постійно зростали. Зараз ми продовжимо, але спершу додам, швидше за все ви цього не знали, або якщо знали, то не всі, що у 30-х роках бавовну активно вирощували і на півдні України. Це був такий доволі амбітний економічний проект Москви, який мав насадити нам доволі чужу культуру. Він знайшов вираження у творчості поетів. До прикладу, Микола Нагнибіда писав: «А бавовна як дозріє, небом степ заголубіє». Газета «Радянська Україна» у 1949 році опублікувала такі рядки. Україна в найближчі роки повинна стати могутньою бавовницькою базою нашої батьківщини, або сумний неродючий степ волею колгоспників обернувся за цей час у величезні бавовникові поля. Ось дівчата стоять з мішком бавовни на Одещині, а це ось тюки на Миколаївщині. Чим все обернулося і чому ми не стали лідерами з виробництва цієї культури, а перейшли на банальну кукурудзу, колись розповімо в окремому випуску, де зберемо кілька історій сільськогосподарських експериментів Кремля. Головне, що маємо першість з іншої бавовни, яка дуже активно і добре знищує росіян. І ми продовжуємо. Отже, позаяк бавовна активно використовувалася не лише в текстильній, але й оборонній промисловості Союзу, то перед Узбекистаном щороку ставили все вищі і вищі планки. Зрештою, на початку 80-х Москва вимагала від керівництва республіки 6 мільйонів тонн у рік. Нереальну, просто таки непідйомну цифру. Тоді головою Узбецької ССР був Шараф Рашидов, а за галузь, про яку йде мова, безпосередньо відповідав Ахмаджон Адилов. Ось вони обоє на світлині. Саме він, щоб догодити партійним босам, перетворив на бавовняні плантації на рабські. Людям платили копійчані зарплати, а тих, хто не виконував норму, жорстоко били батогами, не шкодували ні дітей, ні жінок. На важкі роботи виходили навіть вагітні. Про це пишуть самі ж російські дослідники, які точно нічого не видумують, бо ж моляться на СССР.
Більше того, робітники часто потрапляли у спеціальну нелегальну тюрму. Кажуть, про неї знали навіть у Москві, але закривали очі, бо країні був потрібен план, текстиль, порох. Та навіть при цьому добитися цифр, які заклали в планову економіку, було важко. Тоді в хід пішла хитрість, яка стартувала з низів. Працівники, від яких вимагали колосальної віддачі, почали кидати у свої мішки каміння. На це відверто заплющували очі бригадири, яким збільшення ваги також було потрібно, бо інакше втратили б посаду чи опинилися у в'язниці. У результаті цифри бралися з повітря, тіньова схема працювала безперебійно. До неї були залучені усі – від збирачів до бригадирів і директорів заводів, які приймали сировину 5-6 тисяч рублів, і вони не помічали, що, приміром, один з вагонів наповнений не бавовною, а відходами. Використовувалися й інші методи. Наприклад, раптово міг згоріти склад бавовни, всередині якого за документами знаходилося 50 тисяч тонн білого золота. На виробництві уявна бавовна зникала, списувалася, потрохи перетворювалася на виробничі втрати або згоряла у пожежах. Звісно, керівник республіки Рашидов був у курсі усіх цих махінацій. За неіснуючі економічні показники він отримував щедрі відкати. Якщо вірити показам колишнього першого секретаря Каракалпацького обкому КПСС Калібека Камалова, свідчення якого наводять у книзі «Кремльовське діло», сім'я Рашидова лише від нього отримала 750 тисяч рублів. Дійшло до того, що в рік дописували 1 мільйон тонн неіснуючої бавовни. У документах вона була, а насправді її не було. Заради справедливості варто зазначити, що частина чорного налу йшла на облаштування та розвиток Узбекистану. Наприклад, завдяки старанням Рашидова у 1977 році у Ташкенті було відкрито метрополітен. У нього було вкладено значну частину саме грошей з бавовни. Тіньові кошти йшли на відкриття лікарень і шкіл, а також на ремонт доріг. Але все ж більша частина чорного налу осідала в кишенях корумпованих чиновників. Махінатори масово скуповували коштовності, які згодом закопували на присадибних ділянках. Ось їх дістають у бідонах. Один із фігурантів бавовняної справи, начальник управління в Міністерстві легкої промисловості СССР, проявив найбільшу винахідливість і закопав готівку на могилі тещі на Покровському кладовищі у Москві. У Кремлі успіхами у республіці були задоволені. Брежнєв постійно повертався звідти з подарунками, хвалив Рашидова і навіть присвоїв йому звання Героя соціалістичної праці.
І все б нічого, якби не Андропов, який був на ножах з Брежнєвим. Дорогой Леонід Ілліч закривав очі на корупцію, будував систему влади на балансі та кулуарних домовленостях, підтримував стабільність старих кадрів, відзначався стилем не ламати систему, а цементувати її. А от кагебіст Андропов був більш жорстким і прагнув навести дисципліну, приборкати корупцію та хоча б частково оживити занепалу економіку. Він бачив усі ці масштаби тіньових схем і мафіозних угрупувань, як перед великими грішми розкладається навіть партійна система. Звісно, що був у курсі всього, що творилося і в Узбекистані. Як тільки Брежнєв помер, а Андропов став наступним генсеком, то у 1982 році він зателефонував Рашидову і спитав, які плани на наступний рік. Той бадьоро відрапортував, що зберуть не менше 5,5 мільйонів тонн. Тоді Андропов обережно поцікавився, скільки з них буде справжніми, а скільки приписаними. На тому кінці дроту запала тиша. За кілька місяців після цієї розмови Шараф Рашидов помер від серцевого нападу. Виявляється, що Москва увесь цей час знала про шахрайські схеми, але закривала на них очі. Після цього і почалося велике бавовняне розслідування, сотні арештів, гучні процеси, падіння цілої верхівки узбецької номенклатури, двох людей розстріляли, тисячі опинилися за ґратами, коштовності та гроші вилучали у величезних масштабах. Найвідомішим учасником бавовняної справи став зять Брежнєва Юрій Чурбанов, на той час перший заступник міністра внутрішніх справ СССР. Його притягнули до відповідальності за неодноразове отримання хабарів від керівництва Узбекистану і присудили 12 років ув'язнення. З'ясувалося, що мінімальний обсяг видуманої бавовни в період з 1978 по 1984 роки складав 5 мільйонів тонн. Шкоду для СССР від махінацій оцінили в астрономічну суму – понад 10 мільярдів рублів. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про аферистів епохи соціалізму, а заодно розвінчали ще один міф. Якщо вам буде цікаво, то невдовзі ми підготуємо випуск про уродженця України, який в часи СССР створив фейкову військову частину і отримував на неї мільйони рублів. А також почуєте про найбільш знаменитого фальшивомонетника Віктора Баранова, у якого просили автограф навіть генерали. Бережіть себе, зустрінемось!